Пропоную послухати пряму мову прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера і американського президента Дональда Трампа з спільної прес-конференції, яка відбувалася в процесі візиту Трампа до Великої Британії. Нагадаємо, президент США став першим американським лідером в історії, якого Велика Британія вже вдруге прийняла на найвищому рівні державного візиту. Слухаємо пряму мову і аналізуємо, що ж значить і які підсумки, власне, будуть цього візиту, проведеного з неймовірними урочистостями і е, багатьма символами, які всі обговорюють. Що це значить за мить? А зараз слухаємо пряму мову з прес-конференції.
In recent days, Putin has shown his true face, mounting the biggest attack since the invasion.
Останніми днями Путін показав своє справжнє обличчя, здійснивши найбільші атаки з початку вторгнення.
Yet yet more innocents killed.
Це не дії того, хто хоче миру. Тому сьогодні ми обговорили, як ми можемо далі розбудовувати нашу оборону, підтримувати Україну та рішуче посилити тиск на Путіна.
Unprecedented violations of NATO airspace. These are not the actions of someone.
I want to congratulate the United Kingdom on making the vital commitment to spend five percent of G D P on defense.
Для мене велика честь повідомити вам, що ми вирішили сім воєн. Втім, та, яку я вважав найлегшою, яка б мала бути через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів.
The NATO summit this year, we've worked together very closely in so many ways. I'm very honored to tell you that, uh, we've solved seven wars, seven wars, wars that were unsolvable, wars that couldn't.
Він справді мене підвів. Вони б мали б діяти спільно, Росія та Україна, але побачимо, чим це закінчиться.
Про символи я мала на увазі цю канаркову сукню, в якій Меланія Трамп в компанії свого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа приїхала до короля Чарльза третього та королеви Каміли, яка, власне, з'явилася у блакитному вбранні. Це обговорювали всі медіа, це фото у жовто-блакитних сукнях облетіли усі заголовки а, світових ЗМІ. А тим, тим часом давайте спробуємо розібратися все ж таки, яких результатів варто очікувати від зустрічі у Великій Британії і на що саме розраховує Британія, приймаючи Трампа в Лондоні з найвищими почестями. Нагадаємо, що американське сі ен ен е, е, наголошує, що Велика Британія прийняла Трампа як короля, яким він хоче здаватися, і роз'яснює, що офіційний Лондон добре знає, що робить, адже британська монархія практикувала мистецтво укладання угод задовго до народження Трампа. Тож якої угоди очікує Велика Британія від Сполучених Штатів Америки зараз і чи пов'язано це з Україною, загалом з нашою частиною Європи?
Слухайте, коли дітям купують різні там пляшечки, щось ще таке, там є спеціальні якісь захисні е, такі механізми, щоб дитина не
Не облилася і не вдавилася.
завдала собі шкоди. Ось е, державний другий в історії вже візит Трампа до Великої Британії, безпрецедентний другий візит, це такий своєрідний захист Великобританії чи захист Трампа, щоб він не зашкодив Великій Британії. Ні, не, про жодні якісь серйозні домовленості з Трампом говорити не, до, не можна, тому що всіх тих домовленостей, які були у торгівлі, Велика Британія вже досягла реально.
Зараз говорили, що про щось ще можна буде домовитися, ніхто ні про що не домовився і не міг домовитися, тому що, я ще раз повторюю, погляди Трампа на економіку – це погляди десятирічної дитини дев'ятнадцятого сторіччя. Навіть не сучасної десятирічної дитини, я вважаю, що сучасна десятирічна людина розбирається в економіці краще за Трампа. От, в сучасній економіці. І розуміє її глобальність, і розуміє беззмістовність цих тарифів. І я вам чітко скажу, що Трамп руйнує американську економіку, і якщо залишиться президентом до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а зараз немає найменших постав, підстав вважати, що буде інакше, то він її зруйнує. Це я вам гарантую. А британці просто не хочуть, щоб бути зруйнованими разом з американцями. І вони так захищаються цим державним візитом, щоб Трамп не вигадав ще якісь дурощі. До України це теж не має ніякого відношення, тому що ніхто не може вплинути на Трампа з точки зору його ставлення до російсько-української війни. Всі ці дитячі розмови про те, що король Чарльз щось таке скаже Трампу, що змінить точку зору Трампа, мені здаються дивними, тому що точка зору Трампа, як ми бачимо публічно, змінюється кожного дня. Вона кожного дня інша. От сьогодні п'ятниця, у суботу буде якась інша. Якщо Трамп на полі для гольфу зустріне, скажімо, президента Фінляндії Олександра Стубба. Або якщо він зіграє в гольф з Стівом Віткоффом, теж буде інша точка зору. Але сутність політики Трампа залишається незмінною. Він робить все можливе, щоб не запроваджувати нових санкцій проти Росії. І вісім місяців фактично ніяких серйозних нових санкцій не було. І це на тлі самовбивчої тарифної політики Трампа проти інших країн, у тому числі проти дружніх країн. І він робить все можливе, щоб не було великої військової допомоги Україні. Він не все може вирішити. Ви бачите, що зараз вже починають працювати механізми цієї військової допомоги. Зараз же європейці купують зброю для Сполучених Штатів, але це насправді його спроба пограбувати Європу. Тому що він мав би просто запроваджувати ті самі пакети допомоги, якщо б він хотів дійсно зупинити Росію, якими ми зобов'язані його попереднику на посаді президента Сполучених Штатів Джозефу Байдену, щоб це були і гроші американських платників податків, а зовсім не тільки європейські, щоб це були пакети допомоги зі складів Пентагона, а зовсім не тільки нова зброя, яку купують європейці. Ну, він цього не робить. І це його послідовна політика. Вона означає абсолютно свідоме сприяння президентові Російської Федерації Путіну, так, щоб приховати це бажання Трампа зробити все, щоб Путін переміг у цій війні. І не треба тут ніяких ілюзій. Дональд Трамп є союзником Путіна в цій війні, тому що він робить все можливе, щоб полегшити російському президентові задачу перемоги. І зараз відбувається саме те, чого бажає Путін.
От він бажав, щоб не було ніякого припинення вогню, щоб була якась імітація перемовин, щоб зберігався санкційний статус-кво, який дозволить Путіну утримувати свою економіку у певній рівновазі стільки, скільки йому це буде потрібно, і щоб не було серйозної військової допомоги Україні, яка б дозволила Україні знищити нафтопереробний і нафтовий комплекс Російської Федерації. Все. Більше Путіну від Трампа нічого не потрібно. Якщо б конспірологічно вважати, що Путін сприяв перемозі Трампа на президентських виборах Сполучених Штатів як і власного агенту впливу, у що я, в що я абсолютно не вірю, то, в принципі, тоді цей агент впливу саме це б і робив. У Трампа все виходить.
Ну, ми ж з вами обговорювали цю пряму мову президента Португалії Марсело Ребело де Соуза, який називає Трампа активом Кремля. Тож це, власне,
Ну, от активом, так, це не агент, а актив. І, або з дурощі, або з того, що Трамп симпатизує авторитарним лідерам, бо сам є авторитарником, я сказав, від волосся до п'ят, і ненавидить демократію, і ненавидить свободу слова.
точне формулювання.
І просто в такій країні, як Америка, не можна швидко поставити крапку. Але я вас переконую, що ми з вами знаходимося на тому історичному етапі, коли популісти мож, мають стати автократами. Чому? Уявіть собі, що Трамп програє, республіканці програють до вибори до Конгресу. Яка це катастрофа для Дональда Трампа? Це дорога до імпічменту, а дорога до імпічменту – це нова дорога в суд. Уявіть собі, що він навіть не програв, а програє кандидат республіканець у дві тисячі двадцять дев'ятому році, що Трампу не вдасться зламати американську конституцію через коліно, що йому доведеться ставити на якогось Джей Ді Венса чи якогось іншого пристосуванця його оточення. І цей ультраправий кандидат програє вибори президента США. Президентом Сполучених Штатів стане демократ. Та ще й, може, лівий демократ. Ви ж бачите, що відбувається у Сполучених Штатах зараз. А на тлі очевидного зруйнування американської економіки і соціальної системи, в чому я переконаний, переможе лівий демократ. То цей лівий демократ може посадити Трампа до в'язниці навіть без якихось судових рішень, тому що лівий демократ не буде так поважати закон, як поміркований. Він знайде можливості запроторити Трампа до в'язниці на все життя американського президента. Або переконати всіх, що Трамп просто знаходиться в складному фізичному стані, і запроторити його до психіатричної лікарні. Ми ж пам'ятаємо, що робили ліві радикали, коли вони приходили до влади. Тому Трампу потрібно зберегти владу у Сполучених Штатах за будь-яким умов. Навіть за умови зламу американської демократії. Все, чим він буде займатися, він буде займатися зламом американської демократії. До речі, коли він говорить, що потрібно позбавити ліцензії ті телеканали, які об'єктивно висвітлюють його руйнівну діяльність, ну це багато про що говорить.
Ну так, і це все така прелюдія до теми, яку обов'язково будемо в наступних наших програмах іще обговорювати, про те, що цей крен Європи і світу вправо, він страшний, має величезну кількість негативних наслідків для всіх нас, але справжньою трагедією може стати е, такий, таке хитання уліво, яке може настати, е, на думку дослідників, експертів, соціологів, після цього крену вправо, так, коли люди розчаруються у правих силах і е, Європу світ різко, різко хитне вліво. І ось тоді це справжні загрози для демократії, тому що якщо е, е, якби праві режими, так, вони якби становлять загрозу для демократії, то ліві просто її знищують.